Жив я в селі, доводилось їхати і польовою дорогою. Машина, коли я, вона була білого кольору, і коли я приїхав вже до оперного театру, вона вже стала ну, сірою, там вже білого взагалі не, не було, вже краска не проглядала майже. Поставив я біля оперного театру, все проходить репетиція. Десь біля першої години нам оголошують, що летить Михайло Горбачов у Львів. Горбачов він так іде біля оперного от Нам вже нам. Оголосили, що сідаємо, зараз буде вистава, і він проходить біля. театру, але театр він не зайшов. Виходжу я з театру, до свого до запорожця, і запорожця, його немає. Я пішов до драктеатру. Так обхожу, дивлюся в куточку, стоїть і запорожець. Чистий, вимитий. О, таке враження, як після після мойки. Ну мені просто стало цікаво і день цікаво. Хто ж я маю?